Доброго дня, шановні друзі! З вами агромагазин Harvest крапка орг крапка ю а. Передноворічний святковий настрій. Хочеться такі теплі та довгі вечори обговорити, яку ж культуру нам сіяти весною, яка найбільша рентабельність та який вихід. Сьогодні в даному відео хотілося б зачепити гречку Penny та новий сорт, який з'явився гречки в нашому агромагазині, нову культуру, якої ще не було в нашому агромагазині, Просо. Також обговоримо акційні та найвигідніші пропозиції по гербіцидах суцільної дії та зачепимо кукурудзу та соняшник. Тому тримайте свої телефони зручніше, ми поїхали. І почнемо ми даний ролик із найрентабельнішої культури для наших аграріїв – гречка. Цього року ми вирощували перший раз гречку разом з вами. Це була гречка Penny. На мою думку, це був дуже вдалий результат. Весь період вирощування гречки Penny у нас на YouTube каналі. Можете ознайомитися ще раз. Тобто гречка Penny у нас знову доступна в продажу. Також з'явився новий сорт гречки Grаnbу, канадський трансгенний, тому замовляйте, все доступно в продажу для вас. Друга тема для нашої сьогоднішньої короткої розмови – це буде наявність нової культури в нашому агромагазині. Це буде чорне просо або чорний африканський нур. Нова культура, як для нашої Полтавщини, так? Але ті, хто фермерують давно або люблять щось експериментувати, знають, що чорне просо – це дуже продуктова та рентабельна культура. Тому знайте, що в нашому агромагазині вже можна придбати дану культуру. Також скажемо про акційні та вигідні пропозиції на даний момент. Перше хотілося б сказати за гербіциди суцільної дії на вашу ГМО сою. Геліос Екстра, калійна сіль та гербіцид Total, ізопропільна сіль зараз йдуть по акційній ціні, яка триває до нового року. Тому поспішіть. Також гербіцид ґрунтовий Пропазокс, це діюча речовина пропізохлор, також по акції. Ореол Максі, діюча речовина хізалофоп етил. Да-да, той самий хізалофоп етил, що ви використовуєте на соняшник, на горох, на картоплю і на гречку. І дисулан, аналог Пріме. Також цей гербіцид буде по акційній ціні. Всі акції на дані гербіциди діють до нового року. Тому поспішіть подбати про свій врожай на наступний рік. Також хотілося б декілька слів сказати про посівні матеріали соняшнику та кукурудзи. А саме про е, посівний матеріал минулого року. Зараз всі ці культури Ідуть по а- акції по е, цінам минулого року. Всі ви знаєте, що все, що переходить е, на наступний рік, ціни завжди змінюються. І до самої посівної ніколи нічого не дешевше. Тому придбайте по свій врожай, заощадьте і придбайте за найкращими цінами у нашому агромагазині. А головне, пам'ятайте, що якісний посівний матеріал, добрива та засоби захисту рослин можна придбати у зручному агромагазині harvest крапка org крапка ua. І нехай з вами будуть врожаї, світло та мир. Всього найкращого!